Тереза двічі перемагала у конкурсі мікроакваріумів у Львові. Наноакваріумістикою захопилась п'ять років тому. Жартує, водний світ у три де форматі зачаровує, варто лише один раз спробувати. Її акваріуми прикрашають не лише власну оселю, а й робоче місце.
Це така є віддушина на роботі. На роботі людина завжди в своїх десь там думках працює, а це трошки відволікає, якось такий трошечки свій світ у в кабінеті вносить якесь таке задоволення, радість і оживляє кабінет, в якому ти працюєш цілий день.
А от Юрій ще з дитинства захоплювався класичними великими акваріумами. Цей наноакваріум для нього перша спроба втілити свої ідеї у маленьких розмірах. Такий акваріум значно естетичніше виглядає, утім і потребує догляду більшого, ніж класичний, запевняє чоловік.
Навіть при підміні декількох відер води, яка б вона не була, навіть неправильної температури чи не відстояна, хімічний склад, можливо, не такий, і все рівно він не зможе порушити цілісність великого об'єму, тобто двісті-триста літрів. А маленький акваріум – це вже трошки треба мати професіоналізм, тому що навіть підміна декількох літрів води може змінити екосистему всередині, можуть загинути жителі.
Мінімальний розмір наноакваріума – п'ятнадцять літрів, максимальний – сорок. Вправність акваріуміста в тому, щоб у відносно невеликих об'ємах води створити неповторний біосвіт. Для цього використовують карликові рослини, каміння, креветок та різнокольорових міні-рибок. Все вкупі дає відчуття об'єму. Акваріумний дизайн також має свої критерії.
Є передній план, є задній план. Рослини переднього плану маленькі, задні це рибки підібрані. Тобто тут є багато нюансів, які на перший погляд не видні, але вони дуже важливі. Без цього не можна було би, не мало би такого вигляду досконалого.
Наскільки вправно поєднано дизайн і закони природи в кожному із цих мікроакваріумів, оцінюватиме журі із Харкова. Триватиме виставка-конкурс два тижні.